Футбольний сезон 2015 року офіційно відкрили у Бродах. На міському стадіоні «Ювілейний» другий тур першої ліги успішно стартував подвійною перемогою бродівського «Богуна». Юнаки та дорослі показали гостям із Сокаля, хто господар, неперевершеною грою із рахунком 3-1 та 4-1. Результати є, перспективи не менші. Та, на жаль, постало питання про участь нашої команди у цьогорічному футбольному сезоні через брак коштів.
Вже розпочався чемпіонат першості Львівської області з футболу в першій лізі, де непогано останні роки грає наша команда «Богун Броди». Але в нас є надзвичайно великі проблеми з фінансуванням. І є велика загроза, що наступної гри може не відбутися через те, що Богун виявиться не платоспроможним. З своєї сторони мерія зобов'язалася, міська рада нам 30 тисяч гривень виділила, районна рада 40 тисяч гривень виділила, але ці кошти надходять лише кожного місяця і лише по кілька тисяч. Якби їх зараз вже ми б їх могли мати, то ми могли б якимось чином хоча б перше коло протриматись. Відповідно, хочемо звернутися до всіх вболівальників, до підприємців Бродів і Бродівського району, до керівників агроформувань, до всіх, хто має якісь можливості допомогти футбольній команді. Можна допомогти і пальним, і перекинути гроші на рахунок команди, зробити такий благодійний внесок, можна готівкою. Якщо ми не будемо мати фінансування, на превеликий жаль, ті молоді хлопці, які є, то в нас є юнаки, і є дорослий склад. Дуже шкода, що такий край футбольний, Бродівський район, залишиться без футболу. Дуже хочеться цього не допустити, і ми надіємося, що ми зможемо втримати команду на плаву. Один президент не може свої гроші, в нього теж їх, на жаль, він не є такого масштабу, щоб його рахувати якимось мультимільярдером. І навіть не хочеться таке говорити, але буде дуже обідно, що команда «Богун», яка має такі славні традиції, просто може знятися з чемпіонату. Ми надіємося на допомогу і хочемо радувати вболівальників хорошою грою. Зі своєї сторони можу чітко заявити, що от вже четвертий рік займаюся цією командою, то наша команда має зараз хороший склад. Юнаки можуть грати, то діти 97-го, 98-го, 99-го і 2000 років народження, то в нас є декілька дітей, яких заявили, вони 2001 року, тобто вони ще замалі. Але ми вже їх награємо, вони хороші, талановиті футболісти. Дорослий склад, у нас є 9 чоловік, це дуже багато, бродівських, які грають за дорослу команду. Є кілька гравців, які допомагають нам показувати гарний рівень футболу, ну, яким теж треба і дорогу вернути. Тобто, з цієї сторони можу сказати, що команда є хороша. І минулий рік ми в нашій першій лізі Львівській області ми зайняли призове третє місце, а за підсумками перше коло, то Богун взагалі був перший. Команда збереглась, кістяк команди залишився. Ті позиції, які потрібно було підсилити, вони, в принципі, підсилились. І дуже хочеться радувати вболівальників яскравою, хорошою грою, перемогами, і щоб в нас все було добре.